Вот он прям надо мной пролетает, урод. Прям в, нефть, в нефть, в нефтебазу летит. Вот это вот дела. Вот так.
Неспокійна ніч сьогодні була у декількох регіонах Росії. У Воронезькій області дрон «Камікадзе» атакував нафтобазу. На місці прильоту спалахнула пожежа. За даними місцевих жителів, атаку здійснено на нафтобазу ТОВ «Аннанафтопродукт» у селищі міського типу Анна.
Вот, нефтебаза. Горит прямо сейчас. Охереть. Еще и в, МЭС, в МЭС как будто бы прилетел. Если что, со стороны С Х Т.
Про небезпеку роботи Б П Л А губернатор Воронезької області повідомив ще до опівночі. У своєму телеграм-каналі він заявив, що П П О начебто готові відбивати атаку. Вже о третій тридцять він підтвердив, що засоби РЕБ нібито придушили українські безпілотники, і один з яких упав на територію нафтобази. Цікаво, що загоряння назвав він невеликим, втім відео, опубліковані в мережі, кажуть про зворотнє. Ще одна пожежа вже на базі для зберігання нафтопродуктів сталася у Пермському краї Р Ф. Тільки тут допомога безпілотників не знадобилася, а причини загорання невідомі.
Орел сто три девять в сторону. Локализация.
Площа загорання охопила десять тисяч метрів квадратних. У російському міністерстві розповіли, що для боротьби з пожежею були залучені понад шістдесят пожежників та майже два десятки одиниць техніки. За попередніми даними, постраждалих внаслідок потужної пожежі на нафтобазі немає. Очевидці традиційно фільмували величезну пожежу і навіть додавали власний музичний супровід.
Пока я в атмосфере, словно пепел сгораю. Ты тянешь меня в ад, а я тебя маню раем.
Вот видишь небо и ох, ебать, смотри просто. Заснялось. Небо нахуй, и вот просто вот это черное облако. Я не знаю, что там, может, отрава какая-нибудь, может, мы нахуй да не проснемся сейчас. Пиздец просто. Я у надо. Там вообще жу.
Як зазначили надзвичайники Р Ф, пожежу вдалося локалізувати, але густий дим здіймався над областю ще цілий ранок.
Я ж зазначу, останніми місяцями в Росії все частіше фіксуються атаки безпілотників на об'єкти військової інфраструктури, нафтопереробні заводи та нафтобази. Так, зокрема, вчора у ніч на третє жовтня ударні Б П Л А вдарили по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області.
А во сбивают. Давайте, давайте, сбивайте. Давай, блядь. Давай, лис. Ебать.
На летовищі, що обстріляли дрони, знаходяться російські склади з кабами та стоянки літаків Су тридцять п'ять та Су тридцять чотири. Спільно працювали Ес Бе У, С С О та інші сили оборони. Загалом вдалося атакувати усе раніше перечислене, а саме склади з кабами, стоянки літаків Су тридцять п'ять та Су тридцять чотири, а також місця зберігання авіаційного пального на військовому аеродромі Борисоглєбськ у Воронезькій області Р Ф. Зазначу, звідти ворог активно бомбить кабами українські території. Згодом з'явилися супутникові знімки з місця події. На них видно кілька нових слідів пожежі в районі злітно-посадкової смуги. Крім того, вчора стало відомо, що Сили оборони України уразили російську радіолокаційну станцію «Небо-М» балістичними ракетами «Атакамс». Знищення Ер Ел Ес суттєво знижує здатність армії Р Ф виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. Про це повідомив Генеральний штаб Зе Ес У.
Знаєте, найцікавіше, що, власне, ці станції і призначені для того, щоб відловлювати і пеленгувати якраз такі ракети, навіть ракети системи «Стелс», і ті ж самі «Атакамси», ті ж самі «Шторм Шедоу», «Скальпелі». І я впевнений, що, власне, вона і полювала за пусковими установками «Атакамсів», але не зуміли росіяни себе прикрити, і був удар. Наскільки вони, чому вони так близько підігнали цю станцію, мене теж дещо дивує, оскільки вона може працювати там на відстані до шістсот кілометрів в немодернізованій версії. Тобто, по великому рахунку, радіус дії у них достатній, ну тоді як в Атакамса це мінімум половина цієї відстані у польоті. Принаймні, якщо ми можемо припускати теоретично, що у нас найбільш, найбільш дальній польот експортного варіанту Атакамса триста кілометрів. Тобто все-таки росіяни, чогось дивує мене, підігнали її близько до порівняно до лінії фронту, відсвітили, отримали удар. Ну, це також свідчить, що ми на глибині противника проводимо свою розвідку. Точно такі цілі вони дуже добре намагаються маскувати такі станції.
Я нагадаю, наприкінці вересня зе ес у вдарили по військовому арсеналу Котлубань у Волгоградській області. Незадовго до атаки на склад прибула партія іранських ракет. Я зазначу, Сили оборони України постійно проводять операції зі знищення важливої техніки росіян. Зокрема, у ніч на двадцять перше серпня Сили оборони влаштували удар по позиціях зенітно-ракетного комплексу С триста у Ростовській області Росії.
Пиздец.
Поле полностью горит.
П В О взорвали.
Ракета прилетела.
И вот у нас горит поле. Жесть.